А зараз ми розглянемо, що буде відбуватися в такій схемі двохтактного підсилювача потужності на біполярних транзисторах в режимі А Б при нульовій напрузі на вході, коли напруга на вході більше нуля або менше нуля. От давайте припустимо, що напруга на вході була нуль, а потім зріз-, різко збільшилась до у входа більше нуля. Що відбудеться в такому випадку? Ну, я вам точно скажу, що напруга на діодах не зміниться, тому що струм через діоди все ще задається джерелами струму. Тому через діоди буде протікати той же струм І Д, що і при нульовій вхідній напрузі. І напруга на діодах буде така сама. І сумарно вона буде дорівнювати один і два вольта. Тобто між цими двома вузлами буде напруга один і два вольта. Між вузлами Б і А буде напруга один і два вольта. І вона завжди буде одна й така, одна й та ж сама, що при нульовій вхідній напрузі, що при позитивній вхідній напрузі, що при негативній вхідній напрузі, тому що джерела задають струм постійний через діоди і на них виділяється постійна напруга. <clears throat> Але повертаємося до нашої ситуації, коли у входа більше нуля. Коли у входа дорівнювало нулю, у Б дорівнювало напрузі на конденсаторі С один, і ця напруга на конденсаторі С один була мінус нуль цілих шість десятих вольт. Тепер же напруга на вході не дорівнює нулю. І тому по другому закону Кірхгофа У Б дорівнює У входа плюс У С один. При нульовій вхідній напрузі У Б дорівнювало У входа, при по-, позитивній вхідній напрузі У Б дорівнює У С один. Е, При нульовій вхідній напрузі У Б дорівнювало У С один. При позитивній вхідній напрузі У Б дорівнює У С один плюс У входа. Тобто, е, якщо напруга на вході збі-, збільшується від нуля до У входа, напруга У Б збільшується від У С один до У С один плюс У входа. Тобто напруга в точці у вузлі Б відносно нульового потенціалу землі зросла на У входа. Напруга на вході зросла від нуля до У велике входа, напруга у вузлі Б зросла теж на У входа. Розумієте? Тому що до напруги на конденсаторі додалася ще оця от напруга, е, позитивна, яку видає джерело. І напруга в точці А, напруга у вузлі А відносно нульового потенціалу землі, оця от напруга, вона дорівнює У Б плюс оці один і два вольта, які виділяються на двох послідовно включених діодах. Можна написати, що У А дорівнює У Б плюс У В Д один мінус У В Д два. Мінус перед У В Д два, тому що напруга, ми вважаємо, що напруга на В Д два від'ємна.
Ну, тому що вона реально буде відносно нулю. От в цій точці буде нуль, нульовий потенціал, і напруга в цьому вузлі відносно нульового потенціалу буде від'ємна. А, і якщо У Б підставити сюди, одержимо У А дорівнює У входа плюс У С один плюс У В Д один мінус У В Д два. І я нагадаю, що коли напруга на вході дорівнювала нулю, У А дорівнювало от цьому. Напруга на вході збільшилась від нуля до У входа, і напруга в точці А, бачите, теж на У входа зросла, додався новий доданок в цій напрузі У А у входа. Тобто при збільшенні вхідної напруги на вході від нуля до У входа, напруга У А зросла теж на У входа. А, і з іншого боку, напруга у вузлі А дорівнює У Р навантаження, напрузі, яка виділяється на навантаженні. У навантаження дорівнює У виходу. Е, Напруга у вузлі А дорівнює У бази емітер один плюс е, У навантаження. Е, І коли на вході була нульова напруга, на навантаженні було нуль вольт. Напруга у вузлі А зросла на У входа, значить, напруга на резисторі навантаження вже теж буде дорівнювати У входа. Чому я тут використовую напругу у бази емітер один, у бази емітер два без нульових індексів? Тому що, наприклад, якщо напруга у вузлі А буде зростати, транзистор трошки відкриється і напруга між його базою і емітером стане трошки більшою, ніж у бази емітер один нуль. Наприклад, у бази емітер один нуль було нуль цілих шість десятих вольт, а при відкри... а коли напруга на вході значно зросте, то у бази емітер один збільшиться від нуль цілих шість десятих вольт до нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт, скажімо. Ну, в принципі, це не дуже значна зміна напруги, тому можна вважати приблизно, що у бази емітер один прибли-, приблизно дорівнює у бази емітер один нуль. Хоча насправді це не так. При нульовій вхідній напрузі напруга між базом, між базою і емітерів цих транзисторів буде одна, а при додатній або від'ємній вхідній напрузі ці напруги між базою і емітером трошки будуть змінюватись. Коли відповідний транзистор буде більше відкриватися, напруга між базою і емітером буде трошки зростати. От, наприклад, при позитивній напрузі от тут на вході, наприклад, коли напруга на вході стане один вольт, оцей транзистор трошки відкриється, і напруга між П Н переходом, він трошки більше відкриється, і напруга між його базою і емітером зросте трошки. Від нуль цілих шість десятих вольт, скажімо, до нуль цілих шістдесят п'ять сотих, але незначно зросте. От, тобто ідея така, що коли напруга на вході нульова, напруга на базі верхнього транзистора дорівнює У бази емітер один, і напруга на резисторі навантаження дорівнює нуль вольт. Тому що між цими двома вузлами дорівнює напруга У бази емітер один, і між цими двома вузлами напруга У бази емітер один, значить, напруга на резисторі навантаження нуль.
А якщо напруга на вході зростає від нуля до У входа, то напруга в вузлі Б теж зростає на У входа, і напруга у вузлі А теж зростає на У входа, тому що напруга у вузлі А більше, ніж напруга у вузлі Б на суму падінь напруг на цих двох діодах. А ця сума падінь напруг завжди однакова, і вона задається струмом через діоди, а струм через діоди задається джерелами струму. Тому якщо напруга у вузлі Б зростає на У велике входа, то напруга у вузлі А теж зростає на У велике входа. І напруга на R навантаженні теж зростає на У велике входа. В третій ситуації, коли у входа менше за нуль, коли у входа менше, ніж нуль, а, ну, в такому випадку полярність вхідної напруги вже буде інша. Можна вважати, що при такій, що при такій полярності вхідної напруги і при, при такому напрямку у входа буде приймати значення менше, ніж нуль. І в такому випадку е, напруга у вузлі Б вже опуститься на У входа, тому що вже ж у нас у входа менше нуля. І напруга у вузлі А теж опуститься, тому що у входа ж у нас менше нуля. А, отак. Коли напруга на вході змінюється від нуля до якогось від'ємного значення, тобто зменшується, напруга у вузлі Б спадає на У входа, напруга у вузлі А спадає на У входа, і тепер вже більше відкривається нижній транзистор, і, час, і напруга на виході теж буде негативна. Напруга на виході буде, мін, буде дорівнювати напрузі на вході. Вот. А, тому що коли напруга на вході була нуль, на виході був нуль. Коли напруга на вході опустилась на У входа, напруга у вузлі Б опустилась на У входа, і напруга на резисторі навантаження стала дорівнювати У входа, але пам'ятаємо, що у входа не приймає негативні значення. Таким от чином працює ця схема. Для того, щоб вона працювала якісно, тут необхідні два джерела струму, але часто ці джерела струму просто заміняють резисторами. Тому частіше ви можете зустріти отаку схему, де оці два джерела струму замінені просто двома резисторами ер один, ер два. І ці два резистора задають струм через діоди ви де один і ви де два. Звичайно, ця схема буде мати гірші характеристики, гіршу стабільність, тому що Е, Задавати струм через резистор це, ну, це не джерело струму буде. Е, І при зміні напруги живлення, якщо напруга живлення буде плавати в певних межах там, на п'ять відсотків, то струм через діоди теж буде плавати. І так само при впл- і температура, значить, теж буде впливати на струм, на напругу на діодах. Тому, звичайно, схема з резисторами буде гірша, ніж схема з джерелами струму.